Обстріли села Новогригорівка на Миколаївщині почалися ще 8 березня 22-го року. Менше ніж у кілометрі від села базувалися російські військові, які безпощадно гатили по Новогригорівці з танків та мінометів. На початку листопада минулого року ворог відступив, а після себе залишив одні руїни та покалічені долі місцевих жителів. Окупанти не жалували своїх снарядів, перебиті лінії електропередач, асфальтована дорога вся у вирвах, пошкоджена майже кожна оселя. Село знаходилося під постійним обстрілом протягом 8 місяців. До початку повномасштабної війни тут проживало близько 500 людей. В селі була школа, дитячий садочок, церква та клуб. Зараз тут все зруйновано, жодного вцілілого будинку. З початком щоденних обстрілів місцеві жителі були змушені залишити рідні домівки, щоб врятувати свої життя.
Думали, підвал спасе. Ні, не спасло. Пряме попадання. Хорошо, що хоч нас тоді не було. Воно якраз тут на городі шість дирок, це ж, ну, шість ям це ж зарили. І це ж повитягли, позаривали. Потім вже побачили, машину побило, якраз за забором була у сина, стекла побило. Собралося, потім як касетно пішло, і ми вже зібралися, бо вже син говорить, каже, я ж хочу теж своїх дітей побачити.
Сьогодні до Новогригорівки повернулася лише десята частина мешканців. Місцеві розповідають, що й досі не можуть повірити своїм очам. Все життя, яке вони тут провели, все, що вони збудували, вщент зруйнувала російська армія.
Дуже страшно. Прийшов нам русский мир, наробив нам чудес добрих. Наше село взагалі пострадало дуже. З трьох сторон, і з тої сторони били, і з канала били, і з тої сторони били. Та страшне. Ми думали, що таке, ну що таке, <laughs> не думали ніколи в житті. Як приїхала, я злякалась.
Я в свій двір після того, як виїхала в березні місяці, зайшла 12 листопада. Ну, як зайшла? Я там перед каліткою, я стала на коліна і плакала. Я в цьому будинку народилася. Я тут жила, звідси заміж виходила, дочку заміж видавала. Ну, це моє рідне.
Повернувся до Новогригорівки і Віталій. Так виглядав дім чоловіка до повномасштабного вторгнення. А так, після того, як ворог обстріляв будинок більше 10 разів. Замість двоповерхової будівлі тепер груда цеглин та будівельного мотлоху. Але житель села не опускає руки та сподівається відбудувати дім, а разом з ним відновити і своє життя.
Ну, дом мій получив, я не знаю, може, раз з 10, тому що є люди, які проїжджали, і кожен раз фотографії скидували. Він постійно був в різних. У мене навіть є картинка, 4 в одному я її називаю. Був, потом, потом і концовка. Ну, що оставили з двох етажів, ви ж бачите, ні стін, ну, нічого немає. Зараз живемо в такі бідочки, тому що, ну, я вдома. Все, це потихеньку розтягнемо со временем.
Розгребемо і щось будемо строїти, якось далі жити, як кажуть.
Російські військові не жаліли тих, хто намагався евакуюватися з гарячої точки. Про це нагадують розтрощені вщент автівки з херсонськими номерами.
Это мартовские трагедии, к сожалению, когда люди, пытаясь объехать блокпосты, которые выставили россияне возле села Новогригорьевка Витовского района Николаевской области, они объезжали этой полевой дорогой вдоль магистрального водоканала, объезжали эти блокпосты, а россияне, к сожалению, расстреливали их уже вслед уходящим машинам. Ну, впоследствии вы сами видите.
Саме з цієї позиції обстрілювали Новогригорівку, а саме з цього танку було здійснено декілька пострілів, які влучили і у дім Віталія. Під російську окупацію Новогригорівка не потрапила, але 8 місяців через неї пролягала лінія Південного фронта. Війна знищила не лише домівки, а й господарства місцевих мешканців.
Багато повипускали, ну, не все хазяйство знайшли, як кажуть. Мало що знайшли, одним словом. В складі навіть приїхали, і свиня розорвана була, чия-то, ну, по свині ж не поймеш. Ну, куча собак дохлих, в басейні, я ж кажу, даже, де раніше купався, приїхав, вода аж красна, почали вибирати воду оттуда, там і черепи, і от коз, і від курей. Ну, считайте, почти 9 місяців тварини тут ні води не бачили, нічого, то за счет калюж, тому що тут же ж ні водойомів, нічого у нас немає.
У нас же ж свині, корови були, поотпускали, бо ні води, ні світла не було. Корма то були, а це взяли, повипускали. Корову вбило там на край села возле башні. Вбило корову. Поросят випустили. Нема нічого, ні поросят, нічого, сарай воно все, кури, качки, нема нічого.
Минуло вже 4 місяці з того моменту, як в селі припинилися обстріли, але місцеві жителі й досі знаходять в своїх городах ворожі сюрпризи.
Це кацапський дрон був, це ми на полі як собирали тут весь металолом, я кажу. Там багато возле посадок у нас і цілого є, ми віддільно, і погане, це так трохи настягував, щоб, як кажуть, показувати, чим наше село бомбили. Ось, бачите, літаючий якийсь апарат був, ну точно не наш. А так, що у нас тут є? Від різних снарядів, як кажуть, все з пулемета є. Це кацапський противотанковий якийсь тур, щось таке він на подвіді.
Ось така вона, весна в Новогригорівці. Поміж квітів в городах місцевих відніються уламки від ворожих снарядів, а дерева продовжують квітнути, незважаючи на те, що вони були пошкоджені внаслідок ворожих обстрілів. Та незважаючи ні на що, життя у селі продовжується. Люди повертаються, починають садити городи та як можуть відновлюють свої будинки.
Ну, треба сразу там вирвати траву, там трава така здорова. В цьому году ж у нас не було тут, считайте. Ми ж уїжджали на 2-3 дня, вийшло на 9 місяців. Повипускали і коров, повипускали собак, все поотпускали, курі, все.
О, а це думаємо садить трошки, що ж я буду їздити в город сюди купляти цибулю, якусь відро картошки, цибульки трошки чесно. Та все по чуть-чуть дай. Багато не будемо садити трошки, бо нема вже сили і сапати його це все.
Воно там цибулю посадили трошки, це ж попросили сусіда, воно на краю трактор там. Попросили, він нам задіскував. І ми город будемо садити, а що ж на осінь їсти чи на зиму, на слідущу зиму? Нема ж. Та все не накупляйся, зараз ціни такі, що.
Жителі Новогригорівки мають найголовніше – бажання відродити село та відновити свої оселі. Але для здійснення цієї мрії їм потрібна допомога, якомога більше будівельних матеріалів. Жителі села об'єднуються та вірять, що їм вдасться знову повернути у Новогригорівку мирне життя.